Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, дуже стало мені цікаво на тлі оцих подій з безпілотниками в Москві. Пропагандисти Р Ф там верещать один поперед одного, там, знаєте, спектру емоцій просто немає меж. Тому, знаєте, якби в моєму так розумінні <laughs> прийшов час подивитись їх емоційний стан. Давайте сьогодні трохи побудемо психологами в якомусь сенсі і прослідкуємо взагалі, ну, що наші в лапках кохані пропагандисти, чим, що їхні страхи взагалі. І от я тут уже першого кандидата в себе на ноутбуці вивела, бо забула, як його звати взагалі. Соловйов Володимир. І так, Соловйов, пропагандист на російському телебаченні. Володимир Соловйов, покажи, будь ласка, мені його страхи, які пов'язані із професійною діяльністю. Страхи Соловйова Володимира Рудольфовича, пропагандист Російської Федерації. Покажи мені його страхи, страхи, пов'язані із професійною діяльністю. Страхи пов'язані, так. Ну, давайте на три карти і на дні колоди, як на таро. Які веселі карти випали, прям, знаєте. <laughs> Зараз, якщо, не знаю, видно добре чи ні, сюди трошки я пощу, щоб сонцем не засліплювало. І так, карта підсвідомості. Тобто, п'ятою точкою вже щось відчуває, страх. Ну, тобто, знаєте, про, запитуємо про страхи, випадає конкретно страх. Карта неприв'язаності і карта воїна на дні колоди. Зараз будемо розшифровувати. Ну, Соловйов ще, знаєте, духом не падає, я би так сказала.
По четвір... Ой, чет... четвір... карта, я вже як второ, по четвірки, <laughs> це карта чотири, підсвідомість. Про що вона нам може говорити? Вона нам може говорити про те, що е, наскільки з виду ця людина, конкретно Соловйов Володимир Рудольфович, невміняєма з виду, е, але насправді це говорить про те, що людина дуже багато взагалі замислюється про те, що робити далі в, е, в розрізі своєї, ну, знаєте, діяльності, того, що він, ну, тих слів, які він говорить, ну, взагалі те, що він, його роботи. І оця карта підсвідомості говорить про те, що він дійсно погружається в свій внутрішній світ, який би він там у нього не був, цей внутрішній світ. І я так бачу, що по цій карті ще, можливо, погано спить людина, тому що коли в тебе є підсвідомі страхи, наприклад, або там ти чогось боїшся, то це, знаєте, іде в зв'язці з тим, що ти погано спиш. І в тебе є якісь підсвідомі страхи і боязні, і ну, якби людина себе починає накручувати і починає якби очікувати чогось поганого і так далі. Ну, тобто це в якомусь сенсі запущений отакий психічний процес. Я так розумію, що там, знаєте, на грані навіть якогось розладу. Тому що, ну, знаєте, з підсвідомістю, коли її не пропрацьовуєш, не пропрацьовуєш ці страхи, які в тебе є, то це, можливо, ну, починається кошмарами там нічними якимись, е, а вилитися воно може ну, все, що завгодно. Тому е, і, і карти взагалі по цій карті там поради навіть проходять, що робити. Тобто людині треба пропрацьовувати, типу там якісь практики медитаційні, там звернутися до психолога і так далі. Тобто це конкретно початок психологічного чи психічного, психічної дисфункції, ну, в такому сенсі. Тобто е, його е, підсвідомий стан, ну, там дуже розбалансований. І те, як він себе веде зовні, ну, отак от, наприклад, це в якомусь сенсі, знаєте, мабуть, навіть захисна реакція, так тим, що він показує себе невміняємим, це, мабуть, його душевний стан. І коли він залишається один на один з собою, він просто, ну, мабуть, не знає, що йому робити. Тому от, ну, я це <laughs> так для себе бачу. Далі йде карта страху конкретно, яку можна навіть і в зв'язці з підсвідомістю взяти, тобто підсвідомі страхи. І так як ми це беремо на трудову діяльність його непосредственно, то це нам говорить про те, що е, це базова емоція взагалі у людини, страх. І е, я так розумію, що тут уже, знаєте, інстинкти, тут просто вже <laughs> на рівні інстинктів щось от спрацьовує. Тобто ти повинен розуміти е, свої загрози, і ти повинен розуміти, як на них реагувати в такому плані. І е, також карта, якщо говорити про е, психологічний стан його, то це, знаєте, повишена тривожність. Ну, це те, що ми вже якби по підсвідомості озвучили. Тобто людина, яка знаходиться в розбалансованому такому стані, це тривожність, це, знаєте, мабуть, одна із перших таких сходинок, яка веде до е, різних психологічних проблем. Тобто спочатку тривожність, потім це переростає в невроз і так далі. Тобто, якщо ти це не пропрацьовуєш, е, це тільки усугубляється. І е, якщо це все накладується на трудову його діяльність, то це все пов'язане безпосередньо з його роботою, тобто з тим, що він говорить, що, які дії він робить і так далі. Тобто е, не все там так просто, не, не так там все так сміливо, як це все подається на Раша ТБ. А, тобто там, е, який би, яким би бравим Соловйов не виглядав от по воїну, як би він не хорохорився, це тільки фасад. А ситуація всередині, вона дуже плачевна. І е, тут по страхах проходить і песимістичне восприйняття того, що відбувається. Тобто оце СВО, за яке вони топлять, і все, що він розповідає, це все е, насправді восприймається ним дуже в негативному світлі. І він розуміє, чим це чревато. Тобто тут, е, е, знаєте, опасіння там і трусість, тру, ну, якби, як це на трусость на українському, якби, ну, малодушність, знаєте, в такому плані. Це і лякливість по цій карті. Тобто ти буквально боїшся взагалі е, всього. І всього, що пов'язано з твоєю трудовою діяльністю. Просто от уявіть навіть, да, от людина працює, ти повинен говорити одне, а в душі твоїй просто, е, ну, в душі це я дивлюся просто на цю особу, я взагалі там душі не бачу, ну, тим не менш. Вона у всіх є, але в нього просто кольором, мабуть, відрізняється.
чорна, як ніч. Тому е, оці страхи, е, все це вилазить пов'язане із його роботою. І, е, до речі, ще, знаєте, якщо брати цю карту, це ще можна по цьому сказати, що це різні фобії. Тобто Соловйов дуже чогось боїться. Ну, знаєте, якщо це я, я знаю, я оце роботу, якби в мене робота визивала скільки негативу, отак от по картам, то ну його нафіг таку роботу, розумієте? Це просто, ну, з розуму зійти один крок, і ти просто от, ну, може бути фатальним. Кожна, кожна якась ситуація, яка накладається, пов'язана з його роботою, вона може для нього просто е, якоюсь шизою закінчитися. Просто з рейок може з'їхати, ну, тобто страх може перейти в якусь <laughs> може, іншу фазу і все. Далі випадає карта неприв'язаності. По цій карті, якщо пов'язувати її з професійною діяльністю, можна сміливо сказати, що це коли ти не знаєш взагалі, що тебе тримає на цій роботі, ти не бачиш в ній сенсу, ти не, ти, тебе тут не тримають і далі ти не знаєш, що тебе чекає. Тобто це такий період, коли ти, ну знаєте, як би вам сказати, коли ти е, розумієш, що ти, в принципі, досягаєш якогось такого моменту в житті, що ти вже і тут не потрібен особливо, в тобі, типу, ну, не нуждаються. І далі ти, і далі ти, якби, також не знаєш, що тебе чекають. Ну, тобто тут, е, якщо говорити про е, психічний стан, то тут е, більше проходить, знаєте, авантюризм. І оці страхи пов'язані з тим, що ти от не впевнений у своєму майбутньому. Тобто всі кроки, які би ти предприймав, вони е, ну, не обезпечені почвою під ногами. Тут, тому що по цій карті тут навіть намальована людина, яка от більше, знаєте, як странствуюча, путешествуюча, е, з котомкою за плечами. Тобто, ну, якби про яку стабільність можна говорити, якщо ти тут е, виглядаєш як нищий, ну, типу, знаєте, не знаєш, куди бредеш. Тому е, це людина просто, яка взагалі, якщо брати, брати в яку, якомусь сенсі психологічному, то це більше асоціальність якась, інфантил, інфан, інфантильність, тобто людина, яка якась психологічно незріла. Ну, тобто ми це можемо спостерігати взагалі по тому, як він себе веде на своїх ток-шоу. Ну, люди, які, у яких є, ну, знаєте, якісь набуті досвідом там думки, там, якісь ідеали, там, яким він, ну, там, слідує, вони себе так не ведуть. А це просто якби, ну, якась істеричка, я і по-іншому не можу просто сказати. Ну, тобто людина, у якої <laughs> І, ну, тут, знаєте, яка просто себе якось веде, от сьогодні, ну, ну, інфантильно, це значить, от якісь у нього такі, знаєте, більш, ну, я би не сказала, що дитяче переважає, ну, просто от якесь таке воно е, нестабільне, розхлябане, от в такому сенсі, ну, тобто, але от тут закривається на дні колоди картою воїн, незважаючи на цю всю обстановку, яка от у нього, да, там на роботі склалася в професійній діяльності, все ж таки по карті воїн він намагається відстояти свою позицію. Тобто, незважаючи на всі страхи, незважаючи на те, що він якось м- не знає, що його чекає далі, ну, тобто якийсь бродячий образ життя, і оці всі його, під, ну, якби оце все таке розбалансоване внутрішній стан, він все ж таки намагається якось, знаєте, бути, бути в потокі оцієї конкуренції, яка в них там є. Тобто він намагається ще чомусь соответствувати якомусь рівню, тому що він розуміє, що якщо він ну, здасть позиції, то його просто затопчуть і вишвирнуть. І тому він, ну, ще таким чином намагається конкурувати з тими, я так розумію, що там, мабуть, ну, якщо його приберуть, то на його місце можуть прийти і інші, які так само зможуть там, да, язиком тіліпати. Тому він це розуміє і він е, намагається, <laughs> ну, захищати свої кордони, ну, в такому плані. І е, він тут намагається всю свою енергію, яка ще в нього є, ну, ми це бачимо, як він там виступає на своїх е, ток-шоу, він намагається всю свою енергію направити на те, щоб показати, що він е, повний рішимості, повний там цього, ну, там, типу, топить за оцю їхню побєду там, і так далі. Ну, тобто це, я більше розумію по воїну, це більше зовнішнього проявлення його, як він себе зовні показує. Тобто не здаватися там, бо треба боротися з трудностями, все преодолимо там і так далі. Тобто, ну, і я бачу тут більше зовнішнього от, проявлення по цій карті. Тут більше, знаєте, і це все е, пов'язане з тим, що він боїться втратити місце своє, ну, робоче, я так розумію, і е, на роботі, і боїться, що його посунуть, і це його підстягує ще більше, якби, більше от вливати у цієї енергійності, більше кричать, там, більше топить за цю побєду, щоб хоча б, хоч, хоча б зовнішній якийсь от фасад создавати того, що він дійсно так думає. Ну, тобто це, знаєте, можливість просто от вижити в тих умовах конкурентних, які там склалися. Тобто підсвідомість говорить зовсім про інше. А Е, ну, фасад е, від підсвідомості просто це різні речі взагалі. Ну, тобто людина, е, яка, знаєте, тут двойні стандарти, або ти живеш, е, е, ну, повинен, знаєте, як то говорять, коли ти залишаєшся один, ти одна людина, коли ти коли ти виходиш працювати, ти зовсім інша людина, і ти повинен інші якості демонструвати. Тобто от в такому стані він живе, але страхи, ну, тут присутні. Окей, я, мабуть, виділю отак от по два пропагандиста на, <laughs> на відео, тому що дуже багато по часу вийде. Так, хто у нас там далі? Симоньян. От я, у мене особливе відношення до Симоньян. Я її навіть більше не переварюю, ніж е, Скабєєву. Не знаю чому. Вона якась мені просто от... Е... Що таке? Заглючив мій... Е... Ем... Так. Симоньян. Зараз я того знаю, як вона виглядає, ну, на всякий випадок. Симоньян. Маргарита. Симоновна. Ух ти, ёлки-палки, Симоновна. Симоновна Симоньян. Я й не знала. Так, Маргарита Симоновна Симоньян. <clears throat> Відома як Боброєдка. Покажіть, будь ласка, її страхи, які пов'язані із її трудовою діяльністю, робочою роботою, професійною діяльністю. Всі страхи Маргарити Симонівни Симоньян, які пов'язані з її трудовою діяльністю. Справедливість випала, як чудово. Маргарита Симоновна Симоньян. Страхи на рахунок її трудової діяльності, професійної діяльності. Маргарита Симоньян. Ну, Марго, покажи себе. Так, Маргарита Симоньян, э, она открой мне счастье, а про що? Ушло из мира? М-м. Та ви що, а созерцание ще открой. Ой, ти ж, боже ж ти мой.
І так, будемо розкривати карти. Значить, я скажу одразу, чого, що я бачу по страхам, от, конкретно, знаєте, що навіть прирозкривати не треба. Я ж тут не трактую, якби як втору кожну, ну, в зв'язки там три як одну. Тому я, що я можу сказати по, взагалі, що приносить їй радість? Їй приносить радість, її робить щасливою такі земні, земні удовольствия. Тобто людина любить смачно поїсти, людина любить гарно вдягтися, людина любить прикраси, людина е, любить пользуватися технікою сучасною, айфонами цими з загніваючих штатів, е, з Європи. Ну, тобто все в такому плані. І це приносить їй просто неймовірне удовлетворення того, що вона, вона відчуває себе, коли в неї є оці е, е, імпорт, імпортні товари, е, то вона відчуває себе просто на, на сьомому небі, вона відчуває себе цілісною особистістю. Тобто, що ми можемо сказати про Маргариту Симоньян? Маргарита Симоньян у нас, як ніхто, дуже любить розкішне життя, дуже м- зациклена на матеріальній основі. І для Маргарити Симоньян самим великим страхом є те, що це все може просто іщезнути з її розкішного життя, і вона може перейти до більш скромного життя, яке пов'язане з імпортозаміщенням і аналоговнєтними товарами. І це дуже її лякає, що ця СВО до такої степені затяглася, що це вдарить по її е, земним удовольствіям. Тобто, якщо ви думаєте, що Маргарита Симоньян дуже переживає за те, що е, як їх будуть там, як будуть хто до кого ставитися, або там який статус має її країна в світі, або е, е, яку відповідальність за це треба нести, то ви дуже помиляєтесь. Маргарита Симоньян е, ну, е, міряє своє життя трохи іншою е, міркою. Все це пов'язано е, з бабками просто-напросто і, і не більше. Тобто це меркантильна е, тваринка е, сімейства боб, яких там бобрових, <laughs> я не знаю, яке там сімейство, як воно там, який там підвид цього всього, підскажете мені. Е, е, з такого сімейства, коротше кажучи, яке не пом... яке не пам'ятає ні своїх, як то кажуть, корней, нічого. І вона розуміє її найбільший страх по созерцанню, Полягає в тому, що вона нічого не може зробити з тим, щоб втримати своє бабло, яке, вероятніше всього, по жадності, утікає з її оцих, е, е, знаєте, карявих бобрулькиних ручок. І вона е, просто созерцає це все, і це її вганяє, просто <laughs> наганяє, я таку, ну це я вже дофантазовую, ну це наганяє на неї просто, я так розумію, е, дуже велику апатію, і е, вона просто не розуміє, що робити. Ну, от уявіть собі стан, да, ти там е, непосильним трудом наживав оце бабло своє, купляв там, е, привик, при, е, звик до розкоші, звик до такого безтурботного життя, все в тебе є. Е, і тут тільки раз і така ситуація, коли твоє бабло можуть забрати, а ти просто созерцаєш це все зі сторони. Тобто ти взагалі нічого не можеш діяти. Все, що ти можеш, це просто е, наблюдати. І все. Тобто Маргарита Симоньян, е, яка дуже любить родину, вона е, насправді е, дуже боїться економити. Тому що по аскетичності е, це от е, коли ти в усьому собі відмовляєш. І Маргарита Симоньян дуже цього боїться, тому що платтячка от Dior, там і так далі, це все от, ну якби... Ну, одне, що я тут можу додати, що крім меркантильності, Маргарита Симоньян дуже переживає, мабуть, за своїх отприсків, тому що випадає карта дому. А може, Маргарита Симоньян просто переживає за те, що якусь віллу за кордоном арестують, заберуть, і вона не зможе туди поїхати відпочивати. Ну, карта дому, взагалі, якщо без іронії, то це, ну, ну, тут не випала карта роду, тобто вона не переживає, наприклад, за те, що вона являється, де вона там, яка хто там вона по національності, вона ж не, не росіянка, вона ж, ну, якби вона народилася в Росії, але так я розумію, що вона, це не її національність, іменно її, якби, рідна в такому сенсі. Ну, хоча я бачу, що народилася в Краснодарі. Ну, окей. Вона не переживає, якби, за національність за свою. Тобто в такому сенсі вона не, її не парює, не запарює там те, що от карта роду якби випала, а не дому. То це би говорило про те, що вона там хвилюється за те, як на неї там, як її дітям буде житись, наприклад, да, там в Росії, тобто переживала би за корні, там, за свої, за якісь національні, там, ну, іменно її родові якісь інтереси і зв'язки, але такого не випадає. Ну, карта дому може говорити конкретно, що вона, ну, переживає за своїх дітей, в сенсі того, що за майно переживає, тобто це все, що пов'язане, от, я більше бачу, взагалі більше бачу, от, Е, ще страхи, знаєте, можуть бути пов'язані, якщо брати, виходячи навіть з оцих усіх карт, по карті дому, це от тут взагалі може проходити домосідство і інтровертність. Тобто, якщо це переводити все кидати на страх, то ну, вона боїться, що вона не виїзна, мабуть, в такому сенсі. Тобто, що ти не можеш десь виїхати. І карта дому також говорить про безпеку і про те, що ти от в ці стіни твоя фортеця. Тобто, я так розумію, що Маргарита Симонівна, чи хто вона там, Симонівна, да, вона дуже переживає, що їй вже, її вже і вдома можуть дістати, розумієте, що вже оці стіни для неї більше не крепость. От. Ну і карта дому говорить про те, що це в першу чергу стабільність. І якщо це все пов'язувати зі страхом, то це говорить про те, що стабільність ускользає із-під ніг. І вдома ти більше не відчуваєш себе захищеним, ти не відчуваєш себе, свою ситуацію стабільною і так далі. Тобто, е, що я можу сказати? Меркантильна, е, меркантильна вона дуже в сенсі того, що вона просто, я взагалі просто людина, яка тільки цифрами мислить і тільки наживою. І я просто, в мене, знаєте, в мене буває таке, що я от дивлюсь на людей, і мені вони не подобаються, ну, взагалі мені всі там з пропагандистів не подобаються, але от у мене, від, ну, знаєте, якась така прям... М- пунктик на цій Маргариті. Прям от я колись якісь відрив, відривки з її інтерв'ю дивилась, от прям я навіть до Скабєєвої не так відношусь, як до Симоньян. Просто от е, е, особливо, особлива неприязнь якась, особливо от якось неприємно. Не знаю, можливо, це щось, е, типу, знаєте, як ото психологічне якесь. <laughs> Е, ну, просто ж так такі відчуття не возникають, якби проекція якась, або я не знаю, ну, в такому <laughs> сенсі. Але е, от людина просто мислить чисто матеріальними шаблонами. Людина, яка боїться бідності, людина, яка не знає, що вона буде робити, якщо в неї заберуть її гроші, людина, яка себе більше не відчуває стабільно в своєму ж домі і комфортно, людина, яка, можливо, переживає за те, що вона більше не може бути ніде виїжджати. Ану, відкрий мені карту дому.
Е, Світ Творця, е, світло Творця на українській, да? Якщо випадає ця карта, то це говорить про те, що людина вже чітко це розуміє. Це, знаєте, в такому якомусь сенсі, ну, як будто би вже прийшло це осознання е, глибоке якесь, е, що це твоя карма. От по карті світло Творця проходить от це кармічні моменти, і навіть якщо з нею щось і трапиться в домі, то це буде заслужено. Тобто це те, що ти от напрацював. І вона, до речі, це осознає. І вона розуміє, що з нею може щось трапитися, і вона розуміє, що це заслужено. Ну, тобто, які би, знаєте, відбиті просто отморожені не були, а ну, ну, якогось критичного мислення ще не втратили. І тому, що тут можна ще добавити, додати? Вона е, намагається примиритися з тою дійсністю, яка ну, зараз склалася, але чомусь конкретно от, е, матеріальна оця е, її зацикленість, от, е, я так розумію, що для неї самою великою кармою буде втрата оцього всього. Тобто людина, яка взагалі не обезпокоєна репутаційно там якимись моментами, там, немає в неї ні жалості, ні їй чужді ці всі емоції, сострадання там, і так далі. Тобто їй взагалі би, мені здається, ну, не завадило би, ну, психіатру от показатися просто, тому що е, тут е, просто вимкнення емоцій, е, які пов'язані взагалі з якимось людським чимось, розумієте? Ну, тобто, якщо вона втратить матеріальне становище, то це для неї буде кінець. Просто. Тобто, ну, тут є оці інтерв'ю, які всі крутяться на рахунок мобільних телефонів там і так далі, і вона з такою болью за це говорить, і так підтримує імпортозаміщення, але глазки в неї не блистять, коли вона про це говорить. Тому от, от воно все, ці страхи і вилазять. Окей. Так. Ну, на цьому я завершу це відео. Зараз в другому відео зроблю продовження. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Всім гарного дня!